Всім вітаннячко, любі мої друзі, всім вітаннячко. Я сьогодні знову до вас з таким чудовим столовим набором. Такий гарнезний великий набір. Він складається з двадцять сім предметів. двадцять сім предметів. Отака красота. Це німецький набір, це є Німеччина. Він новий, в новому стані. Дуже гарний, дуже гарний. Зараз ми з вами будемо розглядати, і я вам чуть покажу і розкажу. Всім мої вітаннячко, любі мої друзі, всім вітаннячко. Сьогодні я до вас з таким чарівним посудом. Сьогодні я знову до вас е, починаю з таким м, шикарним столовим набором. Набір дійсно новий, дійсно новий і дійсно гарний, безподобно гарний. Він такий панський, такий делікатний. То приступимо і будемо переглядати, бо багато займе часу. Багато займе часу, е- і вам буде нудно переглядати. Так що приступаємо і будемо дивитися. Так, мої дорогенькі, і починаю з вами переглядати. Починаю я вам показувати з такого блюда. Нічого не забираю звідси, абсолютно нічого. Так, по черзі буду вам показувати і буду відкладати на бік. Таке от же гарнезне блюдо, овальне блюдо. Йде це все слонової, такої слонової, але світлої слонової кості. Бо того, що є ще в мене, є ще темніші речі, а це така, такий світлий. Отака світла, ніби слонова така кістка, але світліша. Показую вам таке шикарне блюдо, бачите, шикарне блюдо з таким, з такими як е, декольками, якісь квіти, якийсь трафарет такий. Ну, шикарна річ, шикарна річ. Позолота, широка смужка позолота. На всіх, я не буду навіть затримуватись так довго, але широка смужка позолоти, така вся-вся новенька, не то що збережена, а вся нова новісінька. От вся нова новісінька. Ні один предмет. Вчора, то, як я показувала, то, по-моєму, дві тарілочки ними користувались такими плоскими, а тут абсолютно ніхто ні одного разу ні, нічим не користувався. Скажу вам довжину того блюда. Довжина цього блюда має тридцять вісім сантиметрів. тридцять вісім сантиметрів. І ширина Скажу вам двадцять вісім сантиметрів. І йде, е, то в нас йде Германія, то в нас йде Германія, таке е, клеймо, не скажу, е, яких років, я не скажу вам, яких років, бо я не знаю. І ще є в тісті такі номера, не можу вам сказати, яких воно йде років. Йде таке блюдо під сто п'ятдесят сьомим номером тисяча п'ятсот гривень. сто п'ятдесят сьомий номер тисяча п'ятсот гривень. Отакої красоти. Отакої красоти. Тут вам хочу показати, що в мене от є таке, таке кругле блюдо. Велике, велике, величезне, глибоке. Отака глибока, велика е, миска. Миска чи блюдо, але отаке велике. Воно дійсно велике і дійсно воно шикарне, але я не знаю там на що, на, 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 на м'ясо, на все, ну я навіть не можу, там можна на, на, накласти всього, що хто що бажає на, на таке одне блюдо велике. Скажу вам, і все новеньке, я не буду затримуватись і казати там позолота, там все нове, все нове, абсолютно. Ні на одній е, предметі нема потертостів, ні, по, ні, ні тріщинок, ні, ні, ніде, ні сколиків, ні нічого немає. Скажу вам, скільки має. Має двадцять чотири з половиною в діаметрі. двадцять чотири з половиною в діаметрі має таке блюдо. І таке ж саме клеймо. І йде сто п'ятдесят шостий номер дві тисячі гривень. сто п'ятдесят шостий номер дві тисячі гривень. Взагалі скажу вам, що цілий набір виходить на сімнадцять тисяч. Цілий набір виходить на сімнадцять тисяч. Тут ще вам показую, що є такий глибокий великий салатник. Ось ще такий глибокий великий салатник. Новенький, ну новесенький, все новеньке, все таке гарнесеньке, все новесеньке. І скажу, скільки має в діаметрі. В діаметрі двадцять сім сантиметрів. І скажу висоти, скільки. вісім сантиметрів має висоти. І йде сто п'ятдесят восьмий номер тисяча двісті гривень. сто п'ятдесят восьмий номер тисяча двісті гривень отакого салатника. Ну, також, хто знає, на що воно може бути. Ну, на все, що хочеш. На все, що хочеш. Що можеш придумати. І на то я просто так кажу, що салатник, а хто собі що хоче, той може то в то використати.
А далі продовжую вам показувати е, тарілки. Всіх тарілок є по шість. Є шість глибоких, шість є плоских і шість є так, як десертних. Оці шість тарілок йдуть глибокі. Йдуть глибокі на перші страви. Все новеньке. Бачите, от як гарнесенько все йде. Такі от декольки, вони йдуть е, чорно-сірому кольорі і такому ніби, ніби червоному, ніби чуть оранжевому. Ну, трошки світліші, трошки темніші. Отакі вам показую, що такі йдуть декольки. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину, е, звичайно, я скину на Viber. І скажу, скільки такі глибокі тарілки. Все нове, з другого боку вони навіть нема ніде, що було затерте. Вони просто е, новий набір з ящика і, і все, ніде навіть не був, щоб... Звичайно, речі з барахолки, але він ніде не був ні на землі виставлений, ні нічого, як то виставляють, просто на землю, на, на клійонки. Абсолютно ні, абсолютно ні. З ящика новий і все. Е, має двадцять чотири і три сантиметри в діаметрі. двадцять чотири і три сантиметри в діаметрі така глибока тарілка. І йде вона сто шістдесят другий номер триста гривень. сто шістдесят другий номер триста гривень. Я їх маю шість. От йде шість в наборі. А тут зразу вам показую, що я маю шість таких тарілок плоских. Отакі ж самі, але плоскі тарілки. Такі новесенькі, гарнезні. Ну, гарнезні, безподобно. Ну, знаєте, то все на стіл скласти, то є така делікатність, то є таке панське і делікатне все. Має також двадцять чотири і три сантиметра в діаметрі. двадцять чотири і три сантиметра в діаметрі. І також йдуть сто шістдесят третій номер триста гривень. сто шістдесят третій номер триста гривень. Таке ж саме клеймо. Ну все, знаєте, скажу вам, е, таких би цінів не було, якби вони були такі, знаєте, ніякі. Якби вони були ніякі. Самі зрозумійте правильно. Ідуть тонкі, ідуть тоненькі, що вам хочу сказати, наголосити, що тарілки йдуть тоненькі, так же само, як і блюда, не масивні, не тяжкі, все легеньке, все легеньке, легесеньке. Дуже гарні. Ну, такі речі, такі речі не на один день і не для одної лишень людини. Ними можуть користуватись і, і, і ви, і діти, і внуки, і всі, хто є. Всі, хто є. І ще такі десертні тарілки. Їх також є шість. Всіх є по шість. Тарілок є вісімнадцять, тому що шість плоских, шість глибоких і шість десертних.
Отакож такі. І також такі тоненькі, такі делікатні. Ну, як в міру тоненькі, не прозорі, не, ну, як, не папір якийсь, але тарілка. Просто що не йдуть такі грубі, як то, знаєте, ну, неакуратні, грубі, такі, ні, делікатні речі, делікатні. І скажу, скільки має в діаметрі. двадцять один і три сантиметра. двадцять один і три сантиметра має така пиріжкова тарілочка, будемо казати так. сто шістдесят четвертий номер двісті гривень. сто шістдесят четвертий номер двісті гривень такої тарілки. Показую вам рибницю. Така йде рибниця. Бачите, отака гарнезна йде рибниця. Вона одна, але отака шикарна. Така шикарна рибниця, так само з такими декольками. Ну і тут так як ручечки, чи як, отака гарнезна рибничка. Скажу вам також, має вона довжину двадцять п'ять сантиметрів і ширину має чотирнадцять сантиметрів. І йде сто шістдесят перший номер п'ятсот п'ятдесят гривень. сто шістдесят перший номер п'ятсот п'ятдесят гривень такої рибниці. А тут показую, що два таких, як близнюки, йде таких два соусники. Ну, бомбезні, бомбезні, буду зразу вам казати. Шикарні, шикарні, такі йдуть соусники, безподобно гарні. От бачите, такі мають ручки з цього боку, і хочеш, от такими ручками повертаєш на цей бік. Все таке гарне, бачите, як ручки йдуть з позолотою, так гарно зроблені, все делікатно збережене, все дуже гарнесенько, все дуже гарнесенько. Е, приблизно соусники десь йдуть приблизно, ну, я не знаю, напевно, що якби повний його там е, десь м, чогось налив, то буде на п'ятсот, на пів літри, на п'ятсот грам. Ну, але я так думаю, приблизно десь так на чотириста грам. От десь так приблизно на чотириста грам. Вся позолота, вся позолота, навіть не повторюсь, бо вони все новенькі, речі новенькі, новісінькі. Е, скажу вам, що йде під сто дев'ятим номером такий соусник вісімсот гривень. сто дев'ятий номер вісімсот гривень такого соусника. Їх йде два. Їх є два. І ще я вам тут покажу, що є така масляночка на масло. Бачите, отака йде масляночка на масло. Така красота. Отак все гарнесенько зроблено. Все делікатно, все делікатно. Така делікатна річ. І така йде кришечка. От така йде кришечка.
Вся позолота збережена на такій ручці, ручечка зручна, все, все, такі деколечки, все так гарнезно збережено, все. Скажу вам, всередині тут якісь є, е, написано, не знаю, ну то чи ти відмітка така, чи що такі йдуть цифрами написано. І йде така масльоночка на масло, сто шістдесятий номер, шістсот п'ятдесят гривень. сто шістдесятий номер, шістсот п'ятдесят гривень. Така краса. А тут покажу, що я маю тюрину. От є така тюрина, е, також дуже гарна. Бачите, як вона йде. От на таких ніжках, з такими масивними ручками, з позолотою, з одного і з другого боку. І така йде кришка. Все всередині новеньке, все-все новісіньке. Вона приблизно сюди має таку ще смужку позолоти. Бачите, сюди має попід як смужку позолоти. Приблизно десь йде на півтора літри. Ну, мені так здається, що приблизно десь так йде. Все новесеньке, от бачите, все новеньке, все таке гарне, гарнезне, гарне, гарнезне. І йде така, така йде кришка. Бачите, така йде кришка. Е, має сюди е, таку, як ніби яку, якусь квітку такими пелюстками, бачите, і то зверху ще йде позолота, і ручечка вся також у позолоті. Все так гарнесенько збережено. Нема ніде ніякого, ніякої втрати золота, ні нічого. І скажу, скільки, в якій ціні. сто п'ятдесят п'ятий номер тисяча п'ятсот гривень. сто п'ятдесят п'ятий номер тисяча п'ятсот гривень такої тюрини. Отакої краси. І наостанок показую вам такого короля. Це, знаєте, от чисто як король такий на іменинах. Дуже гарний супник. Оце такий делікатний супник, великий, великий. Оце великий такий супник. Він десь точно йде на три літри. Я не заміряла, але він досить великий, що він точно йде на три літри. Отака гарнезна красота. З такими ж, так само, з такими масивними добротними ручками. От дійсно такі масивні добротні ручки. Бачите, ручки зроблені ніби таким листям, з позолотою. Все дуже гарно, все дуже гарно. Отакий набір панський. Отакий панський набір. І йде така Кришка, також з такою ручкою, також має таких, як, така, як ніби квітка, такими пелюстками. Все так делікатно, делікатно зроблено. З отвором, все дуже гарно, все дуже гарнезно. Все дуже гарнезно. І скажу вам, що йде такий супник, сто п'ятдесят четвертий номер, дві тисячі гривень. сто п'ятдесят четвертий номер, дві тисячі гривень. Мені так здається, я докладно не пам'ятаю, але я щось е, е, за, е, як сказати, я щось підраховувала. Я не пам'ятаю, я вже тепер не підраховувала, але скоріше я підраховувала, що йде м, такий набір приблизно сімнадцять тисяч. Приблизно сімнадцять триста чи як, я не пам'ятаю докладно, але десь приблизно так, я просто так кажу, в загальному, що сімнадцять тисяч. Отака красота. Це річ дуже делікатна, дуже делікатна. Ну от, мої хороші. І показала я вам такий чудовий столовий набір. А зараз буде другий ролик. Е, кому цікаво, залишайтесь зі мною. А поки що переглядайте, переглядайте і насолоджуйтесь.